Кременчуцькі новини до вашої уваги. Мої вітання. У сьогоднішньому випуску останній дзвоник пролунав в кременчуцьких школах. На дев'яносто відсотків міський пляж готовий приймати відпочивальників, а для маленьких кременчужан відбулася благодійна акція «Лелеченята». Сьогодні учнівська і педагогічна спільноти Кременчука відзначили свято останнього дзвоника. Урочисті лінійки були проведені в двадцяти дев'яти школах міста. Понад дев'ятнадцять із половиною тисяч учнів нині здобувають освіту у Кременчуці. Півтори тисячі з них завершили дев'ять класів, вісімсот сім із них випускники одинадцятих класів. Серед них вісімдесят три золотих медаліста і дванадцять сріблих. Яким останній дзвоник запам'ятається цьогорічним випускникам, зафіксували відеокамери Кременчуцьких новин.
Хвилююче і урочисто завершили навчальний рік у першій школі. Випускники, не стримуючи емоцій, прощалися із улюбленими педагогами. Ті, в свою чергу, давали корисні настанови на подальшу щасливу долю.
Побажаємо їм щасливої дороги, побажаємо їм успіхів. У них іще попереду З Н О. І я абсолютно впевнена, що вони, ідучи до своєї мети, подолають всі ті перешкоди, які будуть на їхньому шляху.
Секретар міської ради Юрій Гриценко завітав на свято останнього дзвоника із щирими побажаннями світлого майбутнього і успіхів у навчанні.
Шановні випускники, ви знаєте, я хочу вам побажати насолодитись сьогоднішнім днем. Ви знаєте, таких днів не так багато в житті, але треба поймати кайф, як кажуть, від того, що у вас сьогодні випускний, останній дзвоник, щоб ви могли насолодитися, поспілкуватися, побажати один одному, ну, того, що ви маєте і хочете досягнути в цьому житті. Мрійте, і цей день нехай для вас запам'ятається назавжди.
Сьогодні батькам і педагогам є чим пишатися. Творчий і науковий потенціал учнів відзначений численними грамотами, які були вручені на лінійці.
вісімнадцятого травня Кременчуцький ліцей номер одинадцять відсвяткував ювілей – п'ятнадцятиріччя. А сьогодні у навчальному закладі пролунав останній дзвоник. Ліцей номер одинадцять за рейтинговими міськими показниками входить до четвірки кращих навчальних закладів Кременчука. Його знають як в області, так і на всеукраїнському рівні. Звичайно, на свято завітали не тільки герої, випускники дві тисячі шістнадцять, а й багато гостей. Серед них і випускниця ліцею, нині заступник міського голови Кременчука Ольга Усанова.
Звичайно, хочеться побажати вам всього найкращого, щоб ваші мрії обов'язково збулися, тому що ті добрі знання, ті вміння, Ті е, навички орієнтуватися в житті, повірте, дуже-дуже вам знадобляться. Хочу побажати всім дітям гарного відпочинку на канікулах, щоб ви добре провели свій час і прийшли на, на, на новий навчальний рік з новими силами і новими бажаннями.
Свято вдалося. Щирі усмішки малечі, приховані сльози старшокласниць, горді погляди батьків, повітряні кульки, море квітів, пісні, шкільний вальс, останній дзвоник. Навряд чи хтось із гостей залишився байдужим. Особливо розчулили поздоровлення та напуття першокласників.
Вже контрольних не писати і не слухати дзвінка, вам вершини підкоряти, вас чека нове життя. Перший клас вам всім бажає і здоров'я, і добра, щоб ви всі були щасливі і не знали горя і зла.
У вісімнадцятій школі цьогоріч немає випускного класу. Втім, навчальний рік проводжали радісно і урочисто. В навчальному закладі чимало обдарованих і талановитих учнів, яких відзначено грамотами та листами подяки за участь у різноманітних олімпіадах і конкурсах.
Олімпіаді з української мови нагороджується учениця четвертого класу Зінченка Софія.
Привітати учнів із завершенням навчального року на лінійку завітав перший віцемер Володимир Пилипенко.
Сьогодні я побачив дуже велику кількість нагород. Діти отримали і дипломи, і грамоти за свої навчальні досягнення. Це не може не радувати. Ці діти – це наше майбутнє, це майбутнє нашої України.
Наприкінці урочистої лінійки учні і педагоги влаштували літній флешмоб.
Сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україну будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа.
Останній дзвоник пролунав і в тридцятому ліцеї. На урочистій лінійці батьки та вчителі вітали ліцеїстів із радісною подією. Цей день неабияк хвилюючий для усіх учнів, а особливо для випускників, адже вони назавжди прощаються з рідною школою.
Я сумую за школою вже за тим часом, що пройшов, і за дитинством. Це складно розлучатися з таким рідним уже місцем, з рідними вчителями і однокласниками.
Розставатися зі школою взагалі не хочеться, тут стільки спогадів було, і сміху багато, і сліз взагалі, такі най... найпам'ятніші моменти тут були.
Привітати усіх зі святом на урочисту лінійку завітав випускник тридцятого ліцею, заступник міського голови Руслан Проценко.
Сьогодні мені дуже приємно вітати всіх Учеників нашої школи. Окремо хочу привітати наших випускників. Будь ласка, гарного вам вступу до вищих навчальних закладів. І найголовніше, як казали колись мені, я кажу і вам, не забувайте поріг рідної школи. Кожного року не лише на зустріч випускників приходьте до школи, допомагайте школі, не забувайте своїх вчителів.
За старою доброю традицією випускники станцювали прощальний шкільний вальс та випустили кульки в небо. Шкільні роки ніколи не забути. За здобуті знання та незабутні спогади хлопці та дівчата назавжди залишаться вдячними рідному навчальному закладу.
Я вважаю, що школа навчила нас основним правилам життя, і дуже це нам допоможе в майбутньому, і що ми йдемо в майбутнє з надією змінити нашу країну на краще.
Відлуння останнього дзвоника, що символізує початок нового дорослого життя, сьогодні пролунало по всьому місту. У Кременчуцькому ліцеї номер чотири панувала особлива атмосфера, адже за час навчання ліцей став для школярів справжньою домівкою, а вчителі та однокласники – другою родиною. Зі святом випускників привітав заступник міського голови Дмитро Кравченко та наголосив, що майбутнє України саме за молоддю.
І країна, і Кременчук, вона в наших кадрах, які в майбутньому я бачу в ваш, в ваших обличчях, має дуже велику потребу. Всього найкращого! Великому кораблю велике плавання!
Після теплих слів від гостей, вчителів та батьків розпочався випускний вальс. Після танцю прощання зі школою та дитинством пролунав останній дзвоник, і випускники пройшли через рушники, які тримали батьки, до школи на свій останній урок.
Я буду скучать за школой, буду приезжать сюда, когда будет возможность. Ну, конечно же, не забывать своих учителей и все такое.
Сейчас переполняют полностью эмоции, и совсем непонятно, скучаю я по школе или нет. Сейчас я рада видеть глаза одноклассников, им улыбаться и их обнимать, как в последний раз.
Все было очень здорово, все было настолько сказочная такая атмосфера, особенно последний вальс. Мы репетировали целый год, и вот щелчок, его уже он прошел. Так жалко, что это закончилось. Так, ну, все, конечно же, будет всегда хотеться вернуться. Но что ж, время такое, его не вернешь. Спасибо школе за это, за эти чудесные года.
У Кременчуці невідомі пошкодили пам'ятний знак Героям Небесної Сотні. Зловмисники облили білою фарбою фото революціонерів. Зіпсований стенд забрали на реконструкцію. У кого піднялася рука осквернити пам'ять героїв, з'ясовують наразі правоохоронці. Далі пряма мова.
Сьогодні близько сьомої ранку на лінію сто два надійшло повідомлення від кременчужан про те, що на е, стелі пам'яті Героям Небесної Сотні е, кременчужани виявили пошкодження, а саме стенд був повністю е, замащений білою фарбою.
На даний час за фактом розпочато кримінальне провадження, ми встановлюємо всі обставини. Можливо, хтось із кременчужан став свідком чи очевидцем. Ця подія була вночі на сьогодні. Хтось проїжджав, можливо, бачив підозрілих людей, автотранспорт і має це відео на відеореєстраторах, або має це взагалі інформація про осіб, що скоїли дане діяння. Ми просимо в рамках конфіденційності повідомити її на лінію сто два або ж будь-який відділ поліції в місті в Кременчуці, а також це можна повідомити на електронну адресу Кременчуцького відділу поліції. На даний час ми перевіряємо оперативним шляхом, так як камери відеоспостереження, які знаходяться в, в даному районі, перевіряємо оперативно всі розважальні заклади, ну і всі інші позиції, які можуть допомогти в розслідуванні даного резонансного діяння.
Центральний міський пляж практично готовий приймати відпочивальників. Такі висновки виїзної комісії. Сьогодні фахівці обстежили територію пляжу. Нечисленні виявлені недоліки мають бути усунуті упродовж кількох днів. І вже першого червня сезон літнього відпочинку на воді розпочнеться для усіх кременчужан і гостей міста. Олександра Демиденко розкаже детально.
З першого червня офіційно стартує оздоровчий сезон дві тисячі шістнадцять, тож центральний міський пляж буде чи не найпопулярнішим місцем у Кременчуці. До його початку територію пляжу готує водолазно-рятувальна станція і підприємство, що розташувало тут заклад громадського харчування. Станція облаштувала радіорубку і медпункт. З першого числа почнуть чергувати і рятувальники.
Выходит э, спасательный катер, ставит буи, э, это приходит сюда работать у нас это медсестра, и, и начинаем работать.
Соціально відповідальний бізнес, що утримує територію пляжу, наводить тут лад. Зокрема, почистили пісок і впорядкували затоку між пляжем і водолазною станцією.
Трубу вы же закрыли, получается, то есть тампонаж там был.
Да, вот труба, вот труба, вот край трубы.
Угу.
Мы вот трубу полтора метра песком засыпали полностью.
Угу.
И водой замыли.
То есть, ну вы же ее там исследовали, там в середине ничего ж там ничего не было.
Вообще ничего нет, пустая труба, светили аж до асфальта, видно, что пустая труба.
Угу.
Ничего нет, мы его полтора метра песком замыли, закрыли и все. Любое время, тут никаких бетонных делов нет, в любое время, если в аварийном случае мало ли что, что-то случится, за две минуты она откроется.
Облаштовано новий питний фонтанчик, ногомийники, туалети. Функціонує дитячий майданчик. А от серед недоліків комісія визначила ділянку водоростей, що розташована вбік від основної відпочинкової зони. Дно тут необхідно почистити. Загалом же стан готовності пляжу фахівці оцінюють на добре.
Пляж відсотків на дев'яносто готовий приймати наших мешканців кременчужан і гостей нашого міста. Але є ті недоліки, які ми сподіваємося, що будуть усунуті до першого червня. Це такі, як ці водорості, які на даний час ще і Балансоутримувач пляжу, тобто Ж К Х, не розуміє, як їх видалити так, щоб їх не було зовсім. Добре, що з'явилися фонтанчики для пиття води. Ну, а так, взагалі, враження від пляжу складається добре, і я так розумію, що я б, мабуть, також скористаюся нагодою і прийду та відпочину на цьому пляжі з першого червня.
Паспорт пляжу планується підписати у найближчі дні, тож купальний сезон розпочнеться із першого червня.
У Кременчуці в рамках соціальних ініціатив міської влади понад п'ятнадцять років поспіль проводиться благодійна акція «Лелеченята». Вона спрямована на підтримку маленьких кременчужан, які позбавлені батьківського піклування або є дітьми-сиротами. Цьогоріч такий благодійний захід відбувся в одній з кав'ярень міста.
Сьогодні п'ятьох першачків гостинно зустріла одна з кав'ярень нашого міста. Цікаву, емоційно насичену розважальну програму із лелеченятами провели педагоги-вихователі будинку дитячої та юнацької творчості.
Два, три, почали! А ми музикою підтримуємо наших учасників. Молодці! Зараз
Від міської влади цього дня діти отримали слова вітання та подарунки.
Хочу побажати і вашим бабусям, вашим рідним, хто тут присутній, також сил і здоров'я, щоб у вас їх вистачило на е, таких наших чудових маленьких діточок. Ну і ми підготували, наш будинок дитячої та юнацької творчості підготував таку веселу програму. Вони з вами пограються, порозважаються, ви зможете пригоститися і гарно провести свій час. Я вас вітаю, бажаю всього найкращого. І хочу вручити ще отакі подаруночки. Це для дівчаток, будь ласка.
Ангелінка. Ніка.
Дякую.
Ніка хто?
Тримай.
Настенька.
Настенька. Настенька. Тримай.
Участь у такій акції беруть вже не вперше, зазначають маленькі лелеченята. Щасливі тим, що навчальний рік позаду, радісно святкують сьогоднішнє свято та мають грандіозні плани на літні канікули.
Цим літом я планую поїхати відпочивати на море. Хочу передати привіт Кості, Богдану.
Вже по завершенню розважальної програми маленькі кременчужани ласували смаколиками зі святкового столу.
Українські народні пісні та хіти сучасних виконавців сьогодні сколихнули пасажирів звичайного кременчуцького тролейбусу. Хто ж ці люди, які перетворили звичайний тролейбус на співаючий, дізнавалися наші журналісти.
У кременчуцьких школах відлунали останні дзвоники, і у випускників розпочалася неофіційна програма. Кожен клас проводив час по-різному. Деякі відправились до парків, пляжу, кафе або просто гуляли містом. А учні двадцять четвертої школи вирішили провести час нетипово та креативно. Вчорашні школярі каталися містом у тролейбусі та співали українські пісні.
Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь
Молодь ділиться, що емоції під час останнього дзвоника стримати було важко, адже це один з останніх разів, коли всі однокласники збираються разом.
Дуже люблю своїх однокласників. З- Взагалі е, не хочу з ними прощатися, тому що вони до мене, е, ну, я до них е, звикла, вони до мене. Ми дуже цінуємо та любимо один одного.
Останній дзвоник був якби радісний, я посміхався, але в кінці останнього дзвоника, звичайно, вже було якось більш сумно. Звичайно, я буду сумувати за школою, тому я і плакав. <laughs> Якби я, ще- я, не, я не чекав останнього дзвоника, якось він дуже раптово почався. Я гадав, що ще є час, а тут вже останній дзвоник.
Я дуже люблю Україну. Я буду в неї в ній жити все життя, буду в ній навчатися, працювати і буду намагатися зробити Україну кращою за всіх країн.
Після співаючої поїздки, під час якої випускники передали позитивні емоції пасажирам громадського транспорту, хлопці та дівчата вирішили гуляти містом і радіти старту нового етапу життя.
Завтра о десятій годині ранку стартує «Екстрим-зона». Фестиваль молодіжної культури об'єднає усіх свідомих містян заради спільної мети – весело, цікаво та корисно провести час. Та не словом, а ділом довести, що Кременчук обирає здоровий спосіб життя.
Ви чекали і ви дочекалися. Вже завтра на площі Перемоги і у Придніпровському парку розпочне свою роботу фестиваль молодіжної культури «Екстрим Зон», який чекає уся молодь нашого міста. І не тільки молодь. Такий захід неможливо пропустити, тому що саме тут буде поєднання спорту, екстриму, музики та мистецтва. Приходьте на нього з друзями, рідними та близькими. І давайте усі разом доведемо, що Кременчук – краще місто в Україні, тому що в ньому живуть кращі люди. Фестивальні змагання в цьому році проводяться в наступних напрямках сучасної молодіжної культури: рок, реп, графіті, стрітбол, стрітсокер, фрістайл, скейтинг, велотріал, діджеїнг, кросфіт, стрітворкаут, трікінг, бітбокс та жим лежачи. Сьогодні біля входу до Придніпровського парку вже встановили обладнання для заходу та запрошують містян випробувати екстрим-майданчик ще до початку фестивалю.
Сегодня финальный день подготовки к фестивалю, в ходе которого привезено капитально отремонтированное оборудование. В ремонте было заменено все покрытие, поварены и заменены крепления и окрашены. Завтра, двадцать восьмого мая, приглашаем всех на фестиваль «Экстрим Зон».
Також кременчужан очікує неймовірно різноманітна програма, яка включає в себе фотосушку, велопробіг, ярмарку хендмейду, акцію «Ні палінню», творчу зону та виступи популярних музичних гуртів «Сен-Тропе», К Д К і «Марлен». У цьому році цільова аудиторія заходу – всі кременчужани та гості міста, незалежно від віку та статі, адже у програмі фестивалю кожен вподобає щось своє. Отже, приходьте завтра о десятій годині ранку на екстрим-зону у Придніпровський парк. І повірте, спогади з цього заходу ви будете прокручувати у голові цілий рік.
У читальній залі Центральної міської бібліотеки імені Максима Горького відбулася виставка молодої художниці Наталії Китай-Гори. Подивитися картини завітали читачі бібліотеки, цінителі мистецтва та наші кореспонденти.
Бібліотека – це місце не тільки для читання, відзначають працівники закладу. Відтепер тут можна ще й подивитися картини талановитої молодої художниці Наталії Китайгори.
Ми вирішили створити якби із читальної зали зробити таку міні-виставкову залу, де молоді художники, які, можливо, не мають змоги виставлятися у великих виставкових залах, чому б їм свої творчі роботи не перенести ось на нашу стіну, і, я думаю, з задоволенням кременчужани зможуть відвідати цю виставку.
Наталії двадцять два роки. Дівчина займається творчістю все своє життя. Здебільшого художниця пише пейзажі та малює в техніці графіка.
Більше до душі мені саме пейзажі, та останнім часом акцент роблю на тваринах, найчастіше це леви, бо вони мені імпонують найбільше по душі своєю грацією, своєю природньою рішучістю.
Ідея організувати виставку у читальній залі кременчужанам неабияк сподобалась. Відзначають, такі гарні картини створюють теплу атмосферу і затишок в улюбленій бібліотеці.
Я как биолог сразу обратила внимание на природу. И прайд превосходен. Семья что надо. И природа, и цветы, и вот это натюрморты все, природа мне очень впечатлили. Поэтому большое-большое спасибо и творческих успехов.
Бібліотекарі запевняють, ця виставка не остання, яку вони організовують у своєму закладі.
Хочеться, щоб кременчужани якомога частіше від своїх щоденних проблем відволікались на цю красу, щоб вони звертали увагу на цю красу, адже життя без цієї краси, воно втрачає свої барви. Тому мені хочеться, щоб кременчужани прийшли, подивилися, поринули в цей цікавий світ молодої художниці.
Погоду на завтра синоптики прогнозують хмарну, дощитиме. Вночі температура повітря прогріється до плюс тринадцяти, плюс п'ятнадцяти, вдень плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти двох. Залишайтеся з нами і надалі. Дякуємо за довіру.